Страшні слова, коли вони мовчать, коли вони зненацька причаїлись коли не знає, чого їх почать бо всі слова були уже чиїмись, хтось ними плакав, мучив, з із них почав і ними і завершив людей мільярди і мільярди слів. А ти їх маєш вимовити в перших все повторяє, краса, і потворність, усе було асфальт і спориші. Поезія це завжди неповторність. Якийсь безсмертний дотик до душі.